Всім привіт! У зв'язку з початком нової фази повномасштабної війни і збільшенням штату Збройних сил в декілька разів з'явилася проблема нехватки спеціалізованого транспорту і бойових машин. Тому на даний час багато компаній і волонтерів почали розробляти і створювати власну техніку. Сьогодні розповім про чотири унікальні екземпляри. Компанія із Кривого Рогу, яка до війни займалася проєктом міської електровантажівки, розробила і почала створювати бензиновий баггі для військових. Як заявляє розробник, вже випущено більше двадцяти екземплярів. Звичайно, такий транспорт не підійде для прямих зіткнень, але для переміщення на невеликі дистанції повинен показати себе прекрасно. Два сидіння, платформа, яка витримує двісті кілограмів, проста конструкція, яка дозволить швидко провести ремонт і модифікацію під призначення підрозділу. Компанія з Тернополя, яка займається розробкою і продажем електровелосипедів, на базі однієї з моделей створила спеціальну версію для воєнних. Вага сімдесят кілограмів, можливість подолати на одному заряді сто-сто п'ятдесят кілометрів, розвиває швидкість до дев'яноста кілометрів на годину. Як заявляє розробник, такий транспорт підійде для снайперів, розвідників та партизан. Саморобна причіпна реактивна система залпового вогню «Відьмак». На даний час відомо про один екземпляр, створена з дев'яти направляючих від граду і відповідно використовує сто двадцятидвохміліметрові некеровані реактивні снаряди. Використовується правим сектором на Криворізькому напрямку фронту. Низьку точність компенсує висока мобільність і простота конструкції. Саморобні ер ес зе ве встановлені на пікапи. На відео ми бачимо два екземпляри, на одному шістнадцять пускових труб, на іншому чотирнадцять. Використовують вісімдесятиміліметрові авіаційні ракети ес вісім. Ці снаряди використовують різноманітні літаки та гелікоптери. Систему управління вивели в кабіну. Потрібно відзначити, що у такої системи є переваги та недоліки. Як і система «Відьмак», ці екземпляри мають досить низьку точність, але встановлення на пікап робить їх максимально мобільними. В описі до відео ви знайдете ссилки на додаткові матеріали по всіх проектах. Також можете написати свій коментар, поставити лайк або дизлайк, а також підписатися на мій канал. До зустрічі!